Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партій українських шахісток з Кубку світу, що проходить у Баку. В цьому відео в центрі нашої уваги опинилася міжнародний гросмейстер львів'янка Марія Музичук, яка в другому колі протистояла дуже непоступливій американській шахістці кубинського походження, міжнародному гросмейстеру серед жінок Талії Сервантес. Дві класичні партії між цими шахістками закінчилися в нічию, і вони перейшли на тайбрейк. Перший міні-матч з контролем 15 плюс 10 пройшов у запеклій боротьбі. Спочатку виграла Талія, потім Марія. І новий міні-матч з меншим контролем 10 плюс 10, першу партію якого ми з вами зараз і розглянемо. Вона досить коротка, ефектна і вельми повчальна. Марія володіла білими фігурами і пішла d4. У відповідь d5, c4, dc. Прийнятий ферзовий гамбіт. Після кінь f3, кінь f6, e3, e6, слон c4, c5 і 2 нулі. Чорні поставили коня на c6 і після кінь c3 зіграли а6, готуючи просування b5. Білі відходять ферзем, b5, слон b3, і у цьому положенні чорним краще було зіграти слон b7, як це було в інтернет-партії двох дуже відомих шахісток, міжнародних гросмейстерів Хампі Конеру та Еліни Даніелян. Далі білі зіграли тура d1, слон e7, взяття з відкритим нападом на ферзя, слон d2, слон c5. Чорні зробили рокіровку, розв'язавши всі свої дебютні проблеми і врешті-решт виграли у дуже затяжному ферзовому закінченні. Але Талія робить перший крок у прірву. Хід слон e7 начебто непоганий, але є неточністю. Після dc ферзь c7 білі грають e4, і загроза просування пішака Е досить неприємна. І хоча після природної рокіровки Е5, кінь d7, кінь Е4, слон b7 перевага у білих зберігається, все ж таки два їхніх пішаки під боєм, чорні швидко відіграють одного з них і з надією дивляться в майбутнє. Талія ж вирішила запобігти просуванню пішака Е і зіграла кінь G4, повторивши помилку, яка була зроблена ще в 1947 році в партії двох відомих шахістів минулого – Сімагіна та Равінського. Після Е5, а саме так зіграв і Сімагін, і Марія в нашій партії, Григорій Равінський поласував пішаком, але дуже швидко про це пожалкував. Володимир Сімагін зіграв слон F4, після розміну з шахом на F3 чорні змушені відійти ферзем і потужний удар кінь d5. Цілком виправдана жертва. Якщо побити, то слон d5, далі слон d7, тура F E1, чорні не встигають зробити рокіровку і швидко програють. Тому в тій давній партії Равінський зіграв кінь d4, але у відповідь ферзь e4, І чорні дали шах, щоб відволікти ферзя і забрати на d5, але тут ще один потужний удар по їхній позиції, це 6, відкриваючи вертикаль для тури, далі ферзь f3, тура e1, пішак d5 під боєм. Чорні протягнули ще 8 ходів, але все одно змушені були здатися. Тому, відчуваючи небезпеку, Талія вирішила не бити пішака і зіграла слон b7. Білі ж пішли слон f4, міцно тримаючи свого пішака Е. Вони вже готові зайти конем на d6, і це буде просто вирок для чорних. Тому Сервантес вирішила контратакувати, зіграла g5, і після кінь g5 все ж таки побила пішака конем, але у відповідь отримала потужний удар кінь б'є f7. Марія Музичук повністю розкриває короля суперниці і закінчує партію матом. Король б'є f7, фланговий шах ферзем, і після король g7, 17-м ходом слона 6 українка закінчила партію. Суперниця здалася, тому що мату не уникнути. Наприклад, король g8, слон e6 і мат наступним ходом. Ось такий дебютний розгром. Цей психологічний удар чорні не пережили. Наступна партія з контролем 10 плюс 10 пройшла під диктовку української шахістки, і Марія Музичук, повністю перегравши суперницю, знову закінчила партію матовою атакою, вигравши цей міні-матч з рахунком 2-0 і пройшовши в наступне коло змагання. Тому вітаємо Марію Музичук з проходом у третє коло. Там її чекає досить міцна грузинська шахістка, міжнародний гросмейстер Бела Хотенашвілі. Вирішальні партії цього матчу ми обов'язково розглянемо. А поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення.